А ми продовжуємо з вами, мої любі, обирати для своєї оселі саме ті гаджети, які будуть нам полегшувати життя, особливо коли на вулиці літо, спека. І що це як не вентилятор? Дуже е, бюджетний варіант, тому що якщо ми будемо говорити про кондиціонери, так, ну це набагато крутіше, але і в фінансовому еквіваленті так само буде набагато крутіше. І не кожен може собі дозволити. А буває, що ми банально десь робимо ремонт, так, десь на дачі ми, десь ми підпрацьовуємо, так, і десь ми прийшли у когось на квартирі, робимо ремонт, собі раз включили вентилятор. Навіть просто в себе вдома на кухні ми робимо якісь буденні речі, справи, готуємо борщ, тут смажимо котлетки, тут млинці. І в нас, якщо немає кондиціонеру і на вулиці спека, то в квартирі, відповідно, у нас теж іде накаляється, так, а повітря, все абсолютно вам одразу стає спекотньо, і ви хочете собі полегшити життя. Найпростіший варіант – це ось такий вентилятор. Вентилятор, який, по-перше, компактний, не займає багато місця, ну і, звісно, він дуже легкий у використанні. Тобто ви інтуїтивно зможете одразу зрозуміти, так, що, куди і для чого. Ось такий вентилятор, мої любі. Ось такий вентилятор. Тут, зверніть увагу, лопасті, так, ось вони захищені, закриті, тобто від тварин, від дітей, тобто ручку тут, знаєте, бо дітки буває люблять, так, пальчик впихнути, підставити, але тут ще треба постаратися, так, поки ти впихнеш і все рівно, от навіть я пальчик вставляю, але до цих лопастей я не дістаю, тому тут все продумано, якщо до вас приїхали дітки, онуки, так, або тваринки люблять щось таке а, активно, так, щось кудись лапку впихнути. Ось звертаю вашу увагу, вентилятор, все дуже тут зрозуміло, з першого погляду, так, підлоговий вентилятор. Якщо, до речі, вам необхідно швидко і економічно створити комфортні умови, то побутовий, саме підлоговий вентилятор дозволить вам насолоджуватися прохолодним повітрям у приміщенні відразу ж, мої любі, після того, як ви його собі придбали. І вентилятор для підлоги, він компактний, він е, легкий, він легко розміщується навіть у невеликому просторі. А потім він оснащений захисними гратами, так, які роблять його більш безпечним, так, для дітей. Потім регулювання висоти, ви можете собі відрегулювати, навіть відрегулювати кут нахилу. Так. А потім, відповідно, тут у нас іде Зараз я вам хочу включити, щоб ви побачили цей поворотний ефект. Ось зараз ми включимо наш вентилятор. Так, де тут у нас він? Так, поїхали. Так, включаємо. Тут у нас теж є три, три швидкості. От, наприклад, зараз він дує в одному напрямку. Дивіться, мої любі, ось він дує, і я, наприклад, лежу на ліжку і хочу, щоб і на мене дув, а чоловік сидить в кріслі, і на нього дув. Що я для цього роблю? Тут є у нас спеціальна кнопочка, от зараз я її, мабуть, одразу вам продемонструю. Ось тут спеціальна кнопочка, ось, дивіться. Ого, оце так, уже вентилятор дує, <laughs> я його повернула на цей бік, і він, мої любі, дивіться, я натискаю цю кнопочку, яку я вам зазначила, і він починає обдувати. Зараз його доверну, бо зараз мені всю студію роздує. Ох, дує! І це ще я не на високу швидкість поставила. Дивіться, мої любі, тобто він починає їздити ось так, по напівколу, так, і охолоджувати. Ось повернувся до мене, охолоджує зараз мене, потім повернувся до нашого оператора. <laughs> Пан Геннадій каже, мене вже здуває. Ні, дійсно, каже, прям до нього дістає і каже, ну прям дуже комфортне, холодне повітря. Тому ось дуже зручно, ви собі поставили, або ви на кухні щось робите, або ви просто сидите за комп'ютером, або ви лежите на дивані, або ви сидите в кріслі, а чоловік лежить на дивані. І вентилятор і на нього дує, і на вас, а далі спека, мої любі. Я не розумію, що там, може, червень, забув, що він червень, але повірте, липень, серпень, потім ще і вересень, і я впевнена, що і жовтень, ми будемо з вами з задоволенням використовувати а, саме вентилятор для того, щоб собі комфортно а, почувати себе. А, ну, насправді, кондиціонер зараз, якщо ви порахуєте, ага, у нас же падіння вартості. Мої любі, дві тисячі гривень перетворюються на тисячу шістсот гривень. Ось так все дуже легко і просто. тисяча шістсот гривень, а це все завдяки вашій активності. Коли я вам говорю, що треба телефонувати, так? Телефонувати, щоб вартість ставала ще більш приємнішою і доступнішою. Ось це все завдяки вашим дзвоникам. Ви молодці, ви телефонуєте, і вартість у нас знизилася. І це чудово, але ви продовжуєте телефонувати, тому що якщо ви будете активніше телефонувати, є ймовірність, що вартість може ще знижитися. Хоча, в принципі, за вентилятор це вже прекрасна вартість тисячу. Ого! Аж так доступно! тисяча сто дев'яносто, мої любі, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за вентилятор. Це просто вау! Просто сьогодні кожен може собі дозволити, якщо все ж таки ви планували собі придбати вентилятор для свого е, кожного дня, е, коли ви там навіть вдома, так, щось готуєте, просто ви в спокої, дивитеся телевізор, а на дворі спека, спека донімає. Що нам потрібно? Вентилятор. Це я ж кажу, ціна, якість відповідає сто відсотків, тому що якщо брати кондиціонер, як я вам кажу, це набагато дорожче. Плюс треба там І буває так, що ми знімаємо житло, і ми там не можемо бурлити ту дірку, вставляти той кондиціонер, але ж його ще треба придбати, потім знайти людину, яка вам буде його встановлювати, за це теж треба заплатити. І це дійсно, якщо ви порахуєте, то набагато швидше ви купили вентилятор, ось ви приходите на поштове відділення, ви його купили, принесли додому, увімкнули в розетку, все. Ну, єдине, що ще зібрали, він там буде трішечки складений, тому що ці лопасті, воно знімається, але насправді він складається теж інтуїтивно, швидко, все легко, воно буде там вам приходити в пакування, і ви там розберетеся без проблем. Потім ви можете собі ще коригувати, так, який ви хочете, чи морський бриз, так, чи більше активно, щоб на вас дув, чи повільно. Потім можна раз і зафіксувати в одному положенні. От ви стоїте там на кухні, щось ви робите, і ви не хочете, щоб він оце туди-сюди, щоб сугубо дув на вас. Ось ви зафіксували. Якщо ви не одна там, так, чи на кухні, чи на, там десь ви сидите, телевізор дивитеся у вітальні, ось ви собі знову ж таки кнопочку натисли, вниз її опустили, і він починає ось так напівколом рухатися, так, вправо, вліво, і знову ж таки захотіли собі, оп, зафіксували, захотіли, знову його м, опустили кнопочку донизу. І це всього-навсього за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Комфорт в вашій оселі, не додаючи багато зусиль, елементарно, так? Класика жанру, вентилятор, все, мої любі. Ви себе з, з усіх боків обдуваєте і вам комфортно. Називайте код товару Д Т одинадцять сорок шість. І м, він, до речі, не важкий. От, ну, якщо ви там плануєте йти на поштове відділення, зараз хвилюєтеся, там, ви жінка, можливо, одинока, ось чи ви його донесете. Ви знаєте, донесете, він не важкий. Так, він, ну, ну, він дуже стійкий. До речі, ніжки дуже класні. Він стійкий, цей вентилятор. Так, зараз здув мені мою літеру, вже поставлю потім рівніше. Дивіться, тут ніжки, він стійкий. І навіть якщо ось буде бігти там дитина, щось штовхнула, бавилася, бачите, от я його зараз, ага, не видно, що я його пихаю, але от там, наприклад, я йшла сама, так, щось там готувала, біля себе впритул поставила, щось десь не подивилася, забула, що стоїть вентилятор, можна ось так його пихнути і все, мої любі. Так, а ще зараз я хочу для тих, а, мої любі, Мої любі, якщо а, зараз тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень – це вже класна вартість, ну от правда, е, якщо ось так покласти руку на серце, ну це класна вартість за вентилятор, який буде вам створювати комфорт в спеку, так, якщо або на вулиці, або у вас в квартирі е, спекотньо, ви собі вімкнули, це вже класна вартість. Але у нас є для вас інтелектуальне запитання, і зараз, як завжди, будемо з вами перевіряти, як ви знаєте історію нашої України. І зараз той, хто дасть правильну відповідь на запитання, я Вам привідкрию завісу, що тоді у нас, якщо тільки це ви дасте правильну відповідь і будете телефонувати саме зараз і замовляти саме зараз під час прямого ефіру, ви отримаєте знижечку в сто гривень. Так, ви звикли, що п'ятдесят, але сьогодні е, ведуча в ударі, і я для вас випросила, щоб була хоча б сто гривень знижечка. Отже, хто зараз назве, яке місто було першою столицею Київської Русі? Увага! Яке місто було першою столицею Київської Русі? Ви телефонуєте, ви називаєте правильну відповідь. Це дуже легко. Я впевнена, що більшість з вас знає. Ми так трішки закрутили, заплутали, але більшість з вас знає відповідь на це питання. І ось так дуже легко ви зараз, набираючи з мобільного, надаєте правильну відповідь, отримуєте знижку в сто гривень. А можливо, ми, як завжди, зараз для всіх зробимо цю знижечку. Так, ну що? Ми почекаємо, щоб зайшли дзвоники. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім з мобільного абсолютно безкоштовно. Номер ви бачите зараз на своїх екранах. Ви телефонуєте і даєте відповідь на питання, яке місто було першою столицею Київської Русі. Мої любі, телефонуйте і давайте правильну відповідь і забирайте свою знижку додаткову в сто гривень. Увага, в сто гривень. Називайте код товару Д Т одинадцять сорок шість. Не забувайте, що тоді операторам легше зорієнтуватися, що ви саме зараз хочете замовити. А в нас мені переказують, вже є правильна відповідь. Надія Петрівна з, Хар... з Харкова. Харків відповіла, відповіла, це все дуже просто. Ну що, це Київ, правильно, я вас вітаю, моя люба. І що, у нас тепер знижку ви зробили для всіх, тому тепер ми всі танцюємо, так, зразу пішли, пішли, пішли до своїх телефончиків. Ну, дівчата, насправді іще додаткова знижка. По-перше, за доставку ви не сплачуєте, це вже суттєво економить, тому що двісті, триста, ну, так як враховувати, що це доволі об'ємний, так, іде товар, це вже триста гривень ви знижка, по-перше, без всіляких знижок навіть ви вже триста гривень економите тільки на тому, що ви не сплачуєте за доставку, тому що за доставку сплачуємо ми. Ми попіклувалися про вас і ми сплачуємо за вас цю доставку, тому ви наперед нічого не сплачуєте, відповідно, ви прийдете на поштовому відділенні, все подивитеся, роздивитеся і тільки потім ви сплачуєте. Єдине, у нас були блакитні, ви їх розібрали вщент, ви попросили ще, і ми для вас віднайшли, тому зараз ось такий класний, яскравий, тим більше на кухні, завжди буде у вас як те ясне сонечко, так, ось ці, оцей помаранчевий колір, це завжди у мене асоціація, що це сонце, енергія, так, що це одразу гарний настрій. І от дійсно, як таке ясне сонечко буде в вашій оселі, е, навіть якщо на вулиці буде дуже спекотно, це ясне сонечко буде вас охолоджувати в спеку.
Аномальну, неймовірну. Згадайте, як ми себе погано почуваємо, коли на дворі спека, дома ви не можете навіть приготувати банальний суп, тому що ви ввімкнули, воно вариться і ви варитеся, як той суп. І дуже зручно ввімкнути саме ось таку прохолоду, бо у нас, особливо якщо це там у вас є матуся, бабуся, так, люди похилого віку, купуйте для них вентилятори, тому що у них одразу спека, піднімається тиск, їм стає зле, погано і так далі. Тому, мої любі, зараз піклуємося не тільки про себе, а й про своїх рідних, близьких. Ну що, ми вже змушені рухатися далі, тому ви дозамовляйте і на, насправді, мої любі, не пошкодуйте, не пошкодуйте і для своїх рідних, так, для матусі, для бабусі, не тільки для себе, для, можливо, донечки, для синочка. Ну, мої кіці солодкі, я вас всіх закликаю, що саме ця покупочка буде правильним капіталовкладенням. Ну що, а ми рухаємося далі, а ви залишайтеся з нами.